Вітаю, панове, у вашій увазі випрямляч постійного струму. Регульований. Так, ну дивимося, як він працює. Вмикаємо. Так, напругу показує. Так, ну і регулювання напруги більше, менше. Так, ну і що там всередині? Давайте глянемо. Вон горить живлення. Так, ну і вход ось, ось вход. Так, я виключу з того, з мережі. Бачите, досі горить. Конденсатори розряджаються. Так, ну виключив коротенько вход на клемник. Так, виход на плату, одна на плату, одна пішла на вимикач. Он ось зараз постійно розімкнені, так постійно замкнені, так замикається. Так, це у нас регулятор. Так, ось з регулятора сюди пішло, з вимикача сюди ось пішло. Це у нас вольтметр. Ось він. Так. І виходи. Виходи ось два. Сюди можна підключати вже саму мережу постійного струму, де куди треба. Ну і е, плата стандартна, продається в інтернеті. Головне знати, де що підключати, регулювання, так, живлення від е, це живлення вольтметра і виходи. Входи. Так, входи, виходи. Так, ну що тут у нас ось на двох транзисторах. Трансформатор, ще один транзистор, катушка, конденсатори, діодний мост, так, ну, мікросхеми, варистори, релюшка. Ну, це стандартне. Воно є. От так. Такий щиток зробив. Ну, і підключаємо. І яку треба напругу постійного струму він нам буде видавати. Ось така цікава штука. Рекомендую. Дякую за увагу.